Добрий день! В ефірі перший випуск передачі Сіті Ньюс у новому році. На жаль, ми вимушені його починати вже традиційно з огляду того, як дніпровські медіа останнього тижня висвітлювали тему війни. Перший день нового року у Дніпрі пройшов відносно спокійно, але вже у ніч з 1 на 2 січня під час повітряної тривоги у Дніпрі пролунав вибух. Про це повідомив сайт телеканалу D1. Вже на ранок стало відомо, що вночі ППО знищила шахеди та високоточну ракету, що йшла на Дніпро. У ніч на 2 січня сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровською та Запорізькою областями 9 шахедів та одну високоточну керовану ракету Х-59 МК-2, яка йшла у напрямку міста Дніпра. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці повітряного командування «Схід», передає телеканал D1. Не припиняли росіяни обстрілювати і багатостраждальний Нікопольський район. Вже у ніч на 2 січня армія РФ обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини з важкої артилерії. Вдень мешканців Нікопольщини попередили про можливі ворожі обстріли. І дійсно, весь день ворог гатив по Нікопольщині. Ніч з 2 на 3 січня теж видалася напруженою для мешканців району. Двічі за ніч окупанти атакували Нікопольщину з ураганів та важкої артилерії, повідомив D1. Понад 20 снарядів прилетіли у Нікополь та Покровську громаду. Людей не зачепило. А наступної ночі усе повторилося наново. Окупанти знову гатили по житловим кварталам Нікополя. 4 січня весь день окупанти тероризували артвогнем Нікопольщину. Серйозне поранення отримав 64-річний мешканець районного центру. Чоловіка госпіталізовано з осколковим пораненням грудної клітини до реанімаційного відділення Нікопольської лікарні, повідомив сайт D1. Наступного дня стало відомо, що медики не змогли врятувати пораненого. Прокуратура показала наслідки того жахливого обстрілу Нікополя. Пошкоджень зазнали 17 приватних будинків містян, автівка, йдеться у повідомленні. Природа цього року благоволить українцям. Так, на Новий рік не було снігу та морозу, як того хочеться зазвичай. Але зараз це навіть добре, з урахуванням того, що російська армія дуже сподівається своїми ударами по енергетичній інфраструктурі примусити українців мерзнути в своїх оселях. Не примусить.
Так, сайт Городі.PUA розмістив новину із досить інформативним заголовком: «У Дніпрі прокинулися бджоли, метелики, набрякли бруньки дерев та зацвіли квіти». Через аномальне для січня тепло природа у місті демонструє нетипову активність. Новий 2023 рік Дніпро зустрів нетипово теплою погодою. Як повідомляв міський сайт, 2 січня у місті було встановлено новий за довгі роки спостережень температурний рекорд. Повітря прогрілося аж до 11 градусів тепла. Така погода змусила отямитися від зимової сплячки багатьох комах та рослини, йдеться у публікації. Але, звісно, тепло в наших оселях цього тижня гарантувала не стільки погода, як самовіддана праця енергетиків. Давши городянам можливість кілька новорічних днів насолодитися практично безперебійним світлом, компанія ДТЕК повернулася до системи щоденних відключень електрики. Про що сайт Городі.PUA сповістив у новині: «У Дніпрі повернулися до стабілізаційних графіків відключень електрики». Через аномальну теплу погоду та самовідданість енергетиків мешканці Дніпра не мали змоги помітити неквапливість міської влади, яка аж тільки майже посеред зими почала тестувати генератори для котелень, про що повідомив сайт «Дніпро Оперативний».
Подати тепло у домівки навіть під час блекауту. Заради такої високої місії у котельні міста закупили електрогенератори, які будуть живити котли та насосне обладнання навіть під час масових відключень електрики. Конкретно ця котельня забезпечує теплом два мікрорайони. Тут встановили три генератори потужністю 500 кВт. За словами працівників КП «Теплоенерго», цієї потужності вистачить для того, щоб забезпечити живленням і котли, і насосне обладнання.
А от сайт газети «Горожанин» звернув увагу на діяльність інших комунальників, співробітників ТОВ «Екологія Д», які під час прибирання міста знайшли небезпечну знахідку – гранати, міни та тротилові шашки. 29 грудня комунальники вивозили сміття по вулиці Сеченова. Один із співробітників перед вивантаженням сміття, як завжди, перевіряв бак на наявність будівельних матеріалів та іншого габаритного сміття, яке їм вивозити не можна. Ми з колегою помітили, що там лежать боєприпаси. Викликали поліцію. Я дуже захвилювався і трохи злякався, бо така ситуація на моїй практиці трапилася вперше. Якби ми не помітили вибухівку, то наслідки були б катастрофічними, особливо якщо б повантажили все це в машину, воно б могло вибухнути прямо у місті, зазначив Андрій Телятник, співробітник ТОВ «Екологія Д», якого і цитує Горожанин.
Початок нового року приніс і нововведення у сфері громадського транспорту в декількох містах Дніпропетровщини. Причому нововведення аж ніяк не позитивні. Так, у Павлограді пільговикам зменшать кількість безкоштовних їздок. Безкоштовний проїзд для пенсіонерів за віком та з іншими видами пенсій, осіб з інвалідністю третьої групи буде обмежений до 10 їздок на місяць. Про це інформує Управління соціального захисту населення Павлограда. Причина – пільговиків стало більше у зв'язку з приїздом до Павлограда великої кількості переселенців, пише видання «Ліца». Також цього тижня ще одну новину на транспортну тематику дало Суспільне, а саме про подорожчання проїзду в маршрутках Кривого Рогу.
З 1 січня у маршрутках Кривого Рогу новий тариф. Вартість проїзду становитиме 15 гривень. На деяких маршрутах, в залежності від протяжності, ціна становитиме 13 та 17 гривень. Відповідне рішення прийняв виконком Криворізької міської ради минулого року під час громадських слухань. Його погодив антимонопольний комітет. Підвищення проїзду ініціювали приватні перевізники через здорожчання запчастин та пального. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до зміни тарифів.
Якщо перерахувати, то це на 50 гривень більше на тиждень. В місяць це буде 200 гривень, і це досить відчутно, як на мене. При тому, що якість залишається не досить високою цих перевезень. Незрозуміло, коли яка маршрутка може їхати.
Учитывая, что я бюджетник, работаю в больнице, то это, конечно, дорого, очень.
Такі от не зовсім радісні новини були цього святкового тижня у дніпровських медіа. А про те, що нам принесуть наступні 7 днів та як про це розкажуть місцеві ЗМІ, ми поговоримо вже за тиждень. До зустрічі!